Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті, після 2 тижнів очікування, я отримала своє замовлення від Avon і хочу вам його показати. Прийшло воно в такій коробці. На коробочці реклама набору сироватки і крему. От, доволі така симпатична коробка, але я її приберу, щоб вона не заважала. Буду доставати так, в хаотичному порядку, скажімо так. Значить, перше, що це мені каталог, як завжди, на травень місяць. Я так його полистала вже, ну не знаю. Щось так занадто мене зацікавило, то поки що ні. Так. Із об'ємних покупок шампунь серії Advanced Techniques проти випадіння волосся. Значить, все тут. А ось <clears throat> є російською, українською шампунь для волосся, контроль над втратою волосся з біотин-кофеїн комплексом. Сприяє збільшенню тривалості життя волосся на 99%. Що видно? 400 мл об'єм. Так. Я часто беру з цієї серії. Мені подобається. Так, далі. Засіб для зняття макіяжу з очей. Я його вже не перший раз беру, він мені підходить, подобається. Очі у мене чутливі, але цей засіб не викликає подразнення, змиває достатньо добре косметику. Все мене влаштовує. 150 мл. Так. Чоловіку своєму <clears throat> черговий раз замовила бальзам, це здається ж. Бальзам, мабуть. Угу. Бальзам після бриття для чутливої шкіри. Із серії Avon Care часто беру йому подібні засоби. Йому вони подобаються. З вугіллям з чорним для чутливої шкіри, там ще якісь є. Я навіть не дивлюся, бачу, що якщо є після бриття бальзам, то беру. Так. Так. І замовила по фокусу набір. Крем під очі і сироватку. Енергія протинолу. Обновляющая сыворотка для лица. Так, російською мовою є, українською нема. От. Значить, сироватки від Avon у мене вже були різні. Сироватка з вітаміном С вже була не один і не два рази. В синеньких пляшечках там були, потім в дзеркальних таких, я не пам'ятаю, мабуть, вже їх і нема. А от якось ця сироватка пройшла повз мене. Ну, тому був гарна пропозиція була, я вважаю, набір цей. Тому я замовила. І новий крем. Так, тут уже Надпис. Так, де українською мовою не бачу. Так, не бачу. Але це новинка, тому побачу. Креми від Avon під очі достатньо мені теж непогані, крім однієї системи, там де з зелененьким гелем. Ну, про це я розповім в порожніх баночках. І на закуску замовила на листочках з розпродажу тіні королівський мед. Зараз я вам їх покажу. Я вже вчора відкривала, не наносила, але ненароком там зацепила один рефіл. Так, зараз я вам покажу, як вони виглядають. Їх, здається, там було 3 чи 4 різновиди, ну, в розпродажі один цей був. Так. Отакі кольори. Я вважаю, що вони достатньо підійдуть будь-якому типажу. Давайте спробуємо. Свотчі я не робила. Зацепила оцей рефіл. А так. Так. Так як пальцем на очі я не наношу, попробуємо пензликом. О, який насичений. Ну, вони в такій теплій гамі. Матовий. Три матових, 4 матових і 4. Скільки тут? Раз, два. 5 матових. Так, світлі. Я такі відтінки люблю, такі ношу. І наношу на руку, то мені здається, що всі вони між собою схожі. Ой, який насичений. Ну і цей тут. Можливо, ви вже бачили. Я теж відео дивилась, ну, вирішила придбати. Не скажу, що особливо вони мені потрібні були. Але тіні від Avon мені подобаються. Так. Як на очах вони себе поводять, не знаю, не пробувала. Отримала. Значить, така накладна мені прийшла, дуже скромна. Ціни вказані лише каталожні.
Также. Угу, каталожні ціни. Ні, не каталожні. Сироватка 290 гривень. Тіні 179 10 копійок. Бальзам для гоління 55,99. Шампунь 89 10 копійок. Крем для шкіри навколо очей 99 гривень. Тобто на набір це знижки взагалі не було. І засіб для зняття макіяжу обійшовся мені в 71 гривню 99 копійок. Знижка в мене була 20%. А на набір, ну, знижка не діяла. Таке було моє замовлення. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Наступне відео планую зняти про порожні баночки. Всім гарного настрою, здоров'я, всього хорошого, всього найкращого. До побачення.